Я би не дуже так і поспішав, бо ви ж знаєте Литву дуже добре. І зараз, ну, можна сказати, що лише маленькі містечка і села підрахували оці. А великі міста і середні міста навіть ще нема даних. Так, в якоїсь мірі, але ця тенденція була і
І в першому турі, так.
під час першого туру. Я не думаю, що буде якась така інтрига чи якась, я не знаю, несподіванка. Все так, як і планували, передбачали, що все ж таки Наусєда буде президентом на другий термін. Була інтрига в іншому зовсім, тим, що він акумулює сили, які в певній мірі відображають десь, ну, я не знаю, півмільйона жителів Литви, для Литви це багато, які дивляться не на захід, а на схід. Тобто є симпатиками Росії, явними такими. Це вперше було в Литві, що з'явилися такі кандидати, які були відверто за Росію. Вони назвали, що їх кандидат є Гітанас Наусєда. Так, вони не будуть за це <laughs> голосувати, це факти, і тому, ну, з таким. З останніх заяв Наусєди ми зрозуміли, що все ж таки для нього ця частина електорату дуже важливою є. Як він казав, що треба з ними розмовляти, і такий був комплімент в ту сторону, і я думаю, що бо не лише Вайткус є такий Жемайтайтіс, він більш замаскована людина в своїх поглядах, але виглядає це лише тих, ні, Віталію, таких відвертих сторонників Путіна все ж таки в нас не було. Не було війни, бо ситуація сама помінялася зовсім. Ви ж розумієте, що Литва зараз один з лідерів, можна сказати, Європейського Союзу і НАТО, яка постійно тисне на те, щоб підтримувати Україну. Європейський Союз в одному ключі, а НАТО в іншому. А ті люди ні. І такого не було у нас ще. Є розкол, знаєте, в чому? Те, що до Вісагінаса і Шальчинінка, про яких зараз ви сказали, додалася такий регіон дуже великий, Жемайтії називається.
Ну, це Західна Литва, так.
Це вся Західна Литва. І вони голосували за людей, які саме виступають проти допомоги України і більш-менш є проросійські. В порівнянні з Вільнюсом всі бідні регіони, я б так сказав. Ну, він не такий вже і бідний, це я пожартував.
Ну, так.
Ну, вони, ну, є така образа трішечки на Вільнюс, як одна людина там сказала, один з саме кандидатів в президенти перед першим туром, він сказав, що є така незадоволеність, що є і Вільнюс, і є Литва. Ну, ось таке. Я думаю, що обговорювали все ж таки це, обговорювали і в Ризі ось нещодавно 7 країн. Ви знаєте ці 7 країн, тобто це від Норвегії до України, Україна теж входить до тої сімки прикордонних з Росією країн. І мені так здається, що ми маємо справу з все ж таки провокацією. І, звісно, що не дуже добре, якщо біля берегів Клайпеди з'являться, як вони кажуть зараз, що можуть з'явитися на такій підставі зовсім законні після їх заяв якийсь там корвет. Це неприємна новина така, але я думаю, що реакція є зараз, в кабінетах це обговорюється. В суспільстві не дуже. Я розумію, чому. Ну, вони ж вкрали баки біля берегів Нарви. Оце теж така є ситуація, не знаю. В цивілізаційній країні це неможливо, але в Росії все можливо. Вони взяли баки і вкрали. Ну, так само і тут, я кажу, може бути, але насправді про це мені мало що відомо. Я маю лише такі джерела напівофіційні, тобто вони офіційні, але не дозволені для повідомлення в широкій аудиторії. Але я знаю, що обговорюється це і в Литві, і в інших країнах. Ну, не знаю я, Віталія, що сказати, додати саме до того, але це слово я можу повторити, це провокація з боку Росії, і все, що вони роблять, це спроба помститися, наказати ці країни, які допомагають Україні. Всі абсолютно, це і Фінляндія, і країни Балтії, і Польща, і це буде зроблено з боку Росії. Навіть ніхто не має сумніву, що вони будуть мститися. Так, ви праві, так, це помста. Готуються, але не готові. Зараз про це багато розмовляють у нас, обговорюють, дискутують, але ну, не дуже готові ще. Ми не були готові, так як і до дезінформації ми не були готові. І я думаю, що тут треба звертатися до України, до українських журналістів за допомогою, бо той досвід, який має Україна в плані саме дезінформації, ніхто не має. Але зараз такий, ну, на жаль, такий досвід недобрий, щоб його взагалі не було краще. Але, ну, є він.
Мій начальник факультету, який зі мною проходив службу, він був заступником командира колись 36-ї бригади морської піхоти, Сергій Миколайович Кус. Він запропонував прийняти участь у створенні бригади територіальної оборони за розпорядженням головнокомандуючого. Ми приєднались, створили цю бригаду, і початок її формування був в березні. І вже в квітні місяці ми вже приймали участь на Миколаївському напрямку, приймали участь у бойових діях. 126-та бригада, керівна ланка, переважно була зі складу викладацького військової академії. Кожен командир батальйону – це викладач або старший викладач кафедри управління дій та тактики морської піхоти, ДШВ та морської піхоти, або кафедри вогневої підготовки, або повітряно-десантної підготовки. Тому це начальник штабу бригади, це старший викладач кафедри, буду так коротко казати, тактики морської піхоти, командир бригади, начальник факультету десантно-штурмових військ та морської піхоти, заступник командира бригади, так само старший викладач. І десь після вже літнього і осеннього контрнаступу Збройних сил України на Харківському та Херсонському напрямку, після звільнення величезної частини Херсонської області, за розпорядженням старшого начальника викладацький склад був частково повернутий до військової академії. Довго я з військової академії не пробув, це десь 3 тижні, і я повернувся знову до активних підрозділів, а саме до морської піхоти. І попав якраз на час створення 37-ї бригади морської піхоти в якості заступника командира бригади. Це було моє рішення, виключно моє рішення. Воно було направлено в зв'язку з тим, що у військовій академії я можу щось робити, але не так багато, як, наприклад, в підрозділах. В підрозділах я можу більше зробити. І тому я вважаю, що це було більш продуктивніше, якщо б я залишався б у військах, аніж у військовій академії. Але на той час я не знав, там, заступником я буду командира бригади, чи начальником штабу, чи командиром батальйону, це не викликало ніякої. Там, просто потрібно було йти у війська. І саме йти у морську піхоту, звідки я починав.